Патріотизму, відповідальності та любові до батьківщини. Ціль руху – формування правової.
Проявляти турботу до молодших та поважати старших. Бути надійною опорою рідним та близьким.
Але мало хто з нас усвідомлював, що це є насправді. На жаль, після 2014 року, після 2022 року до нас всіх чітко дійшло зрозуміння, що таке держава та державність. Всеоб'ємнічому факторі: свобода вибору, свобода слова, свобода проживання.
Слово для привітання має директор.
Є людина, яка любить свій дім, про права. Тільки но ви склали присягу, і я дуже вдячний.
Мета, коли президент на днях представляв голову обласної військової адміністрації, ви сказали, да, єдина мета – це звільнення наших територій, перемога і відновлення нашої країни. І відновлення нашої країни, воно не може відбутись без вас, без вас, без вас і без вкладу кожного з вас вже зараз. Не потім, коли ви будете дорослі, доросліші, а вже зараз. І це дуже важливо, і вже зараз ми всі відчуваємо, хто що з вас робить, і про це вже.
Слово для привітання.
Набув такого масштабування. Я пам'ятаю, як ми розвиток. І, шановна наша патріотична молодь.